Граїмо кулінарний проєкт під такою назвою триває у Хмельницькому. У його рамках для школярів міста та вимушених переселенців влаштовують різноманітні ігри та конкурси, аби в розважальному форматі привчити їх до здорового харчування. Інтерактиви розраховані на дві вікові категорії 10-13 та 14-17 років, під час яких з підлітками працює нутриціолог.
Діти вчаться вираховувати кількість калорій на щодень, правильне розуміння, скільки потрібно вживати корисної їжі, скільки прийомів харчування на день, чи потрібні перекуси, скільки потрібно перекусів, які вони повинні бути, як правильно комбінувати продукти між собою.
Нині заняття організували для молодшої групи. Перед початком конкурсу школярів поділили на команди – синіх та жовтих.
Звичайно, в нас є конкуренція серед учасників, серед двох команд. Хто найбільше набере кількість балів протягом гри, той і є переможцем. Але у нас завжди перемагає дружба.
Капітан команди жовтих 11-річна Єлизавета Шевченко каже, намагається їсти корисну їжу, проте це виходить не завжди. Тож сподівається на занятті дізнатись більше про здорове харчування.
Я прийшла сюди навчитись, бо я не знаю, скільки приблизно варити, скільки приблизно їсти. Бо я можу трішки переборщити або не з'їсти щось.
Задоволені таким форматом навчання не лише школярі, а й їхні батьки. Галина Швець – мама 11-річного хлопчика. Жінка каже, попри те, що обмежує його в шкідливій їжі, він все одно її полюбляє. Тож, певна, після сьогоднішнього заняття син задумається над своїм харчуванням.
Чіпси не дозволяємо, воду Кока-Колу також. Смажене, да, готуємо, тому що він полюбляє. Все одно якісь заняття, вони впливають на дитину, вже він по-другому дивиться на ситуацію.
Влаштовують заняття в обласній бібліотеці для юнацтва двічі на тиждень, у середу та п'ятницю. І так до кінця літа. Участь безкоштовна.
У нас завжди є багато дітей. Щоразу ці заходи відвідують інші дітки, тому що ігри вони повторюються, і є така мета, щоб найбільша кількість молоді дізналася про ці прості, але дуже корисні правила.
Ініціатори кулінарного проєкту – громадська організація «Культ Фуд» Євгена Клопотенка та UNICEF UKRAINE. Окрім Хмельницького, він працює ще у 18 містах України. Ірина Кондратюк, Микола Юрковський. Новини міста.